Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Позавчора на території Полтавської і Харківської областей впали російські авіаційні боєприпаси. Наші сапери ідентифікували їх як крилату бомбу-ракету Грім Е один або виріб дев'ять А сімдесят сім п'ятдесят дев'ять. Вперше цю зброю росіяни показали в Росії в дві тисячі п'ятнадцятому році, десять років тому. Вони говорили, що ця зброя вже готова до бойового застосування. Але північні дикуни застосували її в Україні дуже мало. Вперше в дві тисячі двадцять третьому році і в дві тисячі двадцять четвертому році по одному пуску по Харкову, Мирнограду і Херсону для ударів по цивільній інфраструктурі. Це п'ятиповерховий будинок і школа. Ну і, і так далі. двадцять восьмого червня поточного року е, така бомба-ракета була запущена по місту Дніпро. Тоді наші засоби протиповітряної оборони збили її далеко від міста. Ці бомборакети типу Гром один, Гром Е один і Гром Е два недостатньо точні для ударів по точкових військових цілях. Росія почала новий етап терору українських міст. Але е, застосування цих боєприпасів Грім Е один і Грім Е два на війні є вкрай обмеженим через неможливість масового випуску таких високотехнологічних боєприпасів в Росії. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. До нас звернулись воїни-танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти їм коштами на купівлю дрона. Прошу всіх небайдужих долучитися до цієї святої справи. Всі посилання під відео, там є монобанка і картковий рахунок. Куди, е, власне, платити, не має значення. Робіть, як вам буде зручно.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
У мене на Патреоні вийшло нове відео про українську зброю з дальністю тисяча шістсот кілометрів. Вона випускається спільно в Україні, Німеччині, Сполучених Штатах. Запрошую всіх переглянути це відео на Патреоні. Російська бомба-ракета Гром Е один і Гром Е два на озброєння в Росії прийнята в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але якось скромно і непомітно.
Причина – технічна недосконалість виробу, випадки бойового застосування поодинокі і малоефективні для такої дорогої і високотехнологічної зброї. До того ж, наша система протиповітряної оборони має засоби збивати їх, як це було зроблено двадцять восьмого червня поточного року поблизу міста Дніпро. Ці бомби-ракети летять на великій висоті і вони летять на дозвуковій швидкості. Це легка ціль для нашого, нашої системи протиповітряної оборони. Отже, російський боєприпас існує в двох версіях. Як крилата бомба-ракета Гром-Е один, вироб дев'ять А сімдесят сім п'ятдесят дев'ять. Він має уламково-фугасну бойову частину масою триста п'ятнадцять кілограмів з контактним вибухачем, підривачем. Після скидання з літака запускається спочатку стартовий ракетний двигун, потім включається маршовий ракетний двигун. Після відпрацювання твердопаливного ракетного двигуна від ракети Х тридцять вісім Гром Е один летить як простий КАБ. Ракетний двигун тільки збільшує трошки дальність польоту до ста двадцяти кілометрів. Це при запуску з великої висоти. А другий варіант, Гром Е два, він більш простий і дешевий. Замість модуля з ракетним двигуном ця бомба-ракета має додаткову бойову частину і пропонується в двох варіантах з різними бойовими частинами. Виріб дев'ять А один сімдесят сім п'ятдесят дев'ять має додаткову уламкову фугасну бойову частину, летить не більше ніж двісті шістдесят секунд на дальність шістдесят п'ять кілометрів. При стартовій масі п'ятсот дев'яносто вісім кілограмів маса обох бойових частин, це основної і додаткової, дорівнює чотириста вісімдесят кілограмів. А от виріб дев'ять А два сімдесят сім п'ятдесят дев'ять має два об'ємно детонуючих бойові головки, дві, з лазерним датчиком висоти. При стартовій масі чотириста вісімдесят вісім кілограмів маса обох бойових частин дорівнює триста сімдесят кілограмів. Висота підриву неконтактного від шести до дванадцяти метрів. Отже, спільним для обох варіантів цього Гром Е один і Гром Е два є уніфікований циліндричний корпус з оживальною носовою частиною. Це така форма аеродинамічна. Нормальною аеродинамічною схемою і складним стріловидним крилом. Складне крило потрібно для того, щоб ці бомби-ракети могли розміщуватись у внутрішніх і на зовнішніх вуглах підвіски літаків. Основним призначенням обох варіантів є знищення наземних цілей з відомими координатами.
Система наведення їх уніфікована там. Це вона комбінована, це інерціальна система наведення плюс джі пі ес-коригування тих помилок, що виникають в інерціальній системі. Розміри корпуса: довжина чотири цілих дві десятих метри, діаметр тридцять один сантиметр, розмах стрілоподібного крила один і дев'ять десятих метра. Відмінності між цими двома варіантами. Варіант Гром Е один має ракетний двигун в хвості від ракети Х тридцять вісім, а варіант Гром Е два двигуна не має, замість нього стоїть додаткова бойова частина. Обидва варіанти досить погано керовані, вони можуть робити маневри з перевантаженням менше чотирьох джі. Це дуже погана маневреність. І вони сильно залежать від висоти скидання, дальність їх польоту. При скиданні з висоти дванадцяти кілометрів дальність максимальна Гром Е один складає до ста двадцяти кілометрів, а Гром Е два п'ятдесят кілометрів. Якщо засоби П П О не дозволяють ворогу скидати ці, ці вироби з великої висоти, то при висоті пуска п'ятсот метрів над землею, коли літак летить, дальність максимальна Гром Е один дорівнює десять кілометрів тільки, а Гром Е два також, також десять кілометрів. За всі роки війни було зафіксовано тільки сім випадків бойового застосування цих бомборакет. Це значить, що вони не задовольняють потреби російської авіації у поточній війні проти України. А промисловість Росії не може виправити всі недоліки і проблеми і розгорнути масовий випуск цих ракет за десять років, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Вони так і не змогли розгорнути їх випуск. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам дякую. До побачення.